Вітаємо вас ще раз, і я, пастор Дмитро Немченко, і сьогодні у нас також ну, в гостях, це не в гостях, це ми проводимо разом з пастором Іваном Равлюком. Ми з міста Чернівці, обидва у нас служіння в місті Чернівці, і я дуже радий, що пастор Іван в місті Чернівці також служить. І так, і ми проводимо ефіри на тему благодать.
Вітаю вас, друзі.
І давайте помолимось перед тим, як ми розпочнемо наш другий ефір. Господь, ми дякуємо Тобі за цей час, ми дякуємо Тобі за ці відкриття, Дух Святий, ми дякуємо Тобі, що Твоя присутність тут разом з нами.
Алілуя.
Ми молимось, щоб відкриття про благодать змінило наше життя і змінило життя всіх, хто буде дивитись. В ім'я Ісуса Христа.
Господь, да. Слава.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Амінь, амінь, амінь. Е, пастор Іван, ми, е, останній ефір у нас трошки не вистачило часу. Ми розпочали з Єфесян, другий розділ, восьмий вірш.
Мгм.
І ти почав казати про, про Царство Боже.
Мгм. Да.
Да? Ти би міг цю думку повторити?
Все. Мгм. Все починається в житті християнина завдяки благодаті. І більше того, Божа благодать не про, не лише, як ми говорили на минулому ефірі, є дверима в небо, а Божа благодать – це і наш супутник. От ми зараз трошечки ще поговоримо про те, що, що зробила для нас благодать, тобто про той дар життя вічного. І оцінити дію Божої благодаті тут на землі неможливо, тому що саме завдяки благодаті ми маємо надію, ми маємо е, надію тут на землі, на небо. І, і ця надія, вона гріє нас. І от, оце тепло Божої присутності і небесної надії, воно возгріте саме, саме силою Божої благодаті, саме дією Божої благодаті. І наша віра в, в цю благодать, яка з нами не лише тоді, коли ми входимо в Царство Боже, але й по життю, ми зараз також про це поговоримо. От оця присутність благодаті по життю, вона дає нам, от як казав пастор Дмитро на минулій передачі, вона дає нам свободу, вона дає нам легкість, вона допомагає нам вірити без таких потуг. Ми, ми, ми тоді себе, знаєте, от маючи це відкриття про благодать, почуваємо себе дуже комфортно в Божій присутності, тому що ми знаємо, як він, як він е, з нами співпрацює і е, які от у нас відносини з ним на землі. Ми уповаємо на благодать. Ми про це ще поговоримо <laughs> також. Ми, ми...
Да. Пастор Іван, от оця думка, якою ти закінчив попередній ефір, що ми входимо в Царство Боже через відкриття про благодать.
Мгм.
І насправді це дуже сильна, ну, це дуже сильне відкриття, дуже сильна думка. Е, дивись, е, ну, мені е, відразу на серце прийшло це місце писання, коли Ісус приймає хрещення. І, по суті, е, що це за момент, коли Ісус приймає хрещення?
Мгм.
Це момент, коли Він входить в своє служіння, в своє покликання.
Так.
Ну, як Ісус завжди був покликаний, але ось саме в,
Саму дієву фазу свого служіння.
да, да, правильно, в дієву фазу свого служіння він входить, і під час його хрещення з неба прозвучала фраза: «Це мій син улюблений, в ньому моє благовоління».
О, як добре, що ти про це згадав.
Це, це, да, розумієш, це як відкриття про благодать. І ми не, ми не можемо, от, е, е, як Ісус, Він війшов в дієву фазу свого служіння, ось, і коли Бог говорить, це ми, це ми називаємо відкриття.
Так.
Коли щось, щось Бог говорить в наше життя, це і є відкриття.
Супер.
І ось Ісус війшов в дієву фазу свого служіння через, через відкриття про благодать. Ну, не через, да, ми розуміємо, але відкриття про благодать, воно стало е, такою...
Так.
Е, да, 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 в, <clears throat> в те, що почало відбуватись далі.
Дверима, карт-бланшем, да.
І уяви собі, що, ну, <laughs> якби, да, це неможливо уявити, але би, як, якщо б Ісус не мав відкриття про благодать, про Боже благовоління в своєму житті, е, ну, воно, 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 розумієте, це відкриття, воно майже в кожній, в кожному розділі, в кожному Євангелії, в кожних, в кожному чуді.
Ми були проречені.
Е, навіть в Воскресінні Лазаря Ісус говорить: ну, тато, я не молюсь, ну, я знаю, що ти чуєш мене, але заради людей, щоб вони знали, звідки це приходить.
Так.
Тому що я знаю, ти завжди чуєш мене. Ну, що це як не відкриття про благодать, що це як не відкриття про благовоління? І ось, ось, ось ці відкриття, вони передують е, от всьому, от куди би ми не захотіли війти.
О, як сильно.
Нам потрібне відкриття про благодать в даній, в даній сфері.
Це сильно. І це
Навіть вічне життя. Ось це місце писання, зараз одну хвилиночку. Ось це місце писання, ми його ще не перечитували сьогодні, але бо спасенні ви благодаттю через віру. Якщо у нас не буде відкриття про благодать для спасіння, ми не війдемо в спасіння.
Так, так.
Угу.
Да, пастор Іван, ти хотів.
І, і ну, добре, що ти, ну, торкнувся цієї частини Божої благодаті. От ти говорив про благовоління. Фактично, якщо дати визначення слова благовоління, це одна з форм Божої благодаті. Тому що благовоління – це особливе, особливе ставлення до людини, особливе Боже ставлення до людини. Тобто, простими словами, питають, чи у Бога є любимчики. Так, є. У Бога є любимчики, кожен з вас. І якщо ви повірите в це, от, то ви фактично входите в дію Божого благовоління до вас.
Амінь.
Тобто ви будете мати більше, ніж інші мають, ви будете почувати більше, більше любові, ніж інші почувають. Я маю на увазі Божої любові. Чому? Тому що коли людина розуміє, що Бог до неї благоволить, вона фактично живе в, в реальності благодаті, яка рухає нею по житті. Благовоління – це розположення. Благодать – це, це не заслуговуюча милість, якщо, як ми давали визначення. Звичайно, можна, ну, вдатись в теологічні дискуси, там, диспути на рахунок, на рахунок благодаті, але якщо до простої людини звернутися от, е, з таким післанням, яке, яке ми сьогодні з тобою е, проповідуємо, то це післання, воно, воно може прям в глибини її єства проникнути і поміняти її сутність, е, допомогти е, народитися згори. Це перше. Далі, мати інший світогляд і сприйняття реальності, тому що коли ти живеш в дії Божої благодаті, є така книга відомого автора, яка називається «Благодать. Сила Євангелія». Тобто, якщо ти розумієш, що таке благодать, то ти розумієш силу Євангелія, доброї звістки. Тобто ти розумієш, що люди будуть спасатися, коли ти будеш говорити не тому, що ти красномовний, не тому, що ти такий помазаний, а тому, що в твоїх устах відповідні слова, які мають в собі благодать, і вони спричиняють ті дивовижні переміни. Якщо ти говориш ранами Христа ти зцілений, кладеш руку на, на людину, це дія Божої благодаті. Це дія, це вивіль, це вивіль, в цьому вивільняється сила Божа. І е, вивільнення сили Божої от, е, в прояві благодаті, фактично в цьому випадку, коли ми кладемо руку на, на людину, е, перетворюється в чудо. І фактично всі чудеса в нашому житті, все, що рухає е, нами по життю, це дія Божої благодаті. Це, це просто потужно.
Сто відсотків.
Це так і є.
Це, це, це велике відкриття. Це сто відсотків, це дія Божої благодаті.
Алілуя.
Пам'ятаєш, ну ти пам'ятаєш, звичайно, просто зараз я, ти казав і У мене такий образ, ось, ну, того, що ти сказав, він описаний в притчі про блудного сина.
Мгм.
І е, старший син, він каже, ну, батько, я ж все робив, що ти сказав, я ж, ну, завжди все виконував, чому ти мені не дав?
Мгм. Так.
Ось, і він каже, ну, сину, ну, хіба ти не знаєш, що все моє – це твоє?
Так.
Ось так, е, тобто старший син, він хотів е, це якимось чином заслужити. Але благодать – це не те, що ми заслужили, благодать – це те, що ми отримали як подарунок від Бога, як дар від Бога.
Амінь.
І дивлячись на новий заповіт, то все Боже благословіння – це дар.
Амінь.
Спасіння – це дар. Біблія дуже ясно говорить, ми ніяким чином не можемо заслужити у Бога спасіння. Ми навіть його не можемо заслужити своєю вірою.
Так.
Да, чому? Тому що спасіння – це дар, який ми приймаємо вірою.
Так. Так, вірою, так.
Ми, ми не заслуговуємо його вірою, ми приймаємо його вірою. І так само зцілення – це дар, який ми не заслуговуємо вірою, ми приймаємо вірою його в наше життя.
Алілуя.
Тому, тому, по суті, все, що є в Божому царстві, все, що є у Бога, все, що, все, що у нього є, це, це благодать для нас, це дар через Ісуса Христа.
Алілуя.
До речі, одне, одне місце Писання, я зараз його знайду, це Луки, четвертий розділ. Луки, четвертий розділ – це розділ, де Ісус заходить в синагогу і починає читати Євангелія від Ісаї, як ми говоримо у нас в церкві.
Мгм.
Він каже, Дух Господа Бога на мені, бо Він помазав мене, і Він проголошує ось цю благодать для свого служіння, Він проголошує те, для чого Він прийшов, Він проголошує те, що Він прийшов як Спаситель, спасати людей, і дивись, і, і Він почав до них говорити: сьогодні збулось Писання, яке ви почули.
Мгм.
І всі йому стверджували, дивувались словам благодаті, линули з уст його.
Мгм. Що линуло з його уст.
І вони казали, ну чи ж він не син Йосипів? Ну, е, у, у них конфлікт такий. Вони чують слова благодаті, вони дивуються словам благодаті, а з іншого боку, ну, їх ось цей неоновлений розум, він каже, це ж син Йосипа.
Мгм.
І, і я скажу, що такі самі речі відбуваються в кожному з нас, коли ми чуємо слова Божої благодаті, коли ми чуємо, що ми спасені благодаттю.
Угу.
А, а, а дивись, він каже, сьогодні збулось писання, яке ви почули. І, е, <clears throat>
А, а знаєш, пастор Дмитро, можна я скажу? Далі, далі написано у двадцять другому вірші: і всі йому стверджували й дивувались словам благодаті, що линули з його уст.
да, звичайно.
І всі йому стверджували. Тобто, е, благодать, яка була на хресті, яка вивільнялася в його словах, вона створювала атмосферу. Тобто навіть люди, які були е, скептично налаштовані е, по відношенню до Ісуса Христа, вони е, з критикою дивилися на його служіння, вони були захоплені тим післанням під дією Божої благодаті. От коли він говорив, всі йому стверджували і дивувались. Тобто вони, вони, е, вони, як сказати, е, ну, не сподівалися, що вони зможуть пережити цю атмосферу. Вони навіть фактично погодилися з тим, що він говорив, а потім оп, вони піймали себе. Хіба це не... <laughs> Тобто вони почали в свою реальність себе. Е,
Ну, може, там були і деякі люди, які це стверджували, вони приймали, дивувались, а може деякі люди, вони, ну, ну, ми, ми не розуміємо, як там детально це відбулося, але ось точно було відчуття.
все відбулося. Але вплив на них був колосальний. Просто слова благодаті, вони спричиняють атмосферу, ну, вони створюють атмосферу і, і ну, роблять, роблять фактично такий от вплив, благотворний вплив на будь-яку людину.
Мгм.
Але якщо людина сильно е, так просочена негативом, там, невірством, вона, якщо починає свій розум включати, починає аналізувати, я ж так не вірю, це, ну, це не може так бути, хіба ж тут, як вони кажуть, хіба він не син Йосипів?
Да.
Тобто вони почали от, як таку плотську тілесну натуру е, включати.
А, Ваня, пам'ятаєш історію, е, ну це не історія, це свідчення Кеннет Хейген.
Тобто...
Він розповідав, здається, коли е, в їх церкві, ну така історія, вона ну трошки, ось як тут, вона трошки радісна і трошечки сумна.
Угу.
Е, коли в їх церкві під час зібрання зцілення хтось отримав зцілення, здається, від артриту е, е, ну, в пальцях цих суглобів, суглобів пальців, і е, сестра, яка грала на піаніно, ну, ось вона встала і вийшла із залу, е, ну, і коли у неї запитали, що сталося, вона каже, я вже стільки років служу, от, і, і, і Бог мене за це не зцілив, а, а ось прийшла людина, яка взагалі <laughs> вона з вулиці, і вона отримала це зцілення.
Угу. <laughs>
І знаєш, і, ну, чесно кажучи, ну, це якби славно, що людина отримала зцілення, але сумно, що ну, з, з цією сестрою так, і е, ну, я скажу, що
Так.
Ну, чи не бувало в нашому житті такого самого, що ми дивились на когось, у кого це е, якесь чудо, щось Бог робить таким, ну, надприроднім чином, а ми думали, що із-за того, що е,
Ми такі мали, мали перші окремо.
ми служимо, із-за того, що ми е, ну, ну, це робимо, то есть, ну, все-таки ми переконаємо Бога зробити це в нашому житті.
<chuckles>
А, але істина в тому, що нам написано, сьогодні збулося це місце Писання. Нам не треба Бога переконувати <clears throat> зробити чудо в нашому житті. Він не, він вже переконаний дві тисячі років назад на хресті Ісусом Христом, не нами, Ісусом Христом. Він вже переконаний, <laughs> що Він дав нам цю благодать спасіння, дав нам благодать зцілення, дав нам благодать, там написано, різну благодать.
Амінь. Амінь.
І
Можна, пастор Дмитро, я не знаю, скільки у нас часу.
давай ми сьогодні, да, наш час вже вичерпався, і ми продовжимо з, ну, з цього, на чому ми зупиняємось, ми продовжимо далі.
Багато говорити.
Дорогі друзі, ми молимось зараз за нас і за кожного, і моя молитва сьогодні про те, щоб ми змогли прийняти Божу благодать в наше, в наше життя. Ось ту саму благодать, яку Бог має для нас, щоб ми змогли її прийняти в ім'я Ісуса Христа.
Так. Алілуя. Амінь.
Амінь. Амінь.
Амінь.
До завтра. Всього найкращого.
До зустрічі.